Що стосується обласної адміністрації, то з 1 травня цього року були призначені три заступники. Перший заступник – це Семикін Михайло, який має досвід роботи зі мною в команді мерії міста Мелітополя. В його відповідальність буде входити саме опікуватись освітою. І тут наша є загальна мета підвищення кількості дітей у офлайн навчанні як шкільного віку, так і дошкільного віку, так і в наших вищих навчальних закладах і профтехзакладах. Також це культура, патріотичне виховання. Ми точно цю роботу маємо підняти на новий рівень, і я сподіваюся на загальну підтримку цього руху. Другий заступник – це Наталія Будяк. Пані Наталія на протязі останніх років працювала керівником Південно-Східного регіонального представництва Національної служби здоров'я України. До цього працювала керівником Департаменту охорони здоров'я в Дніпропетровській області. Це кваліфікований спеціаліст. Якраз працювала в ті складні часи, коли проходила реформа закладів охорони здоров'я, реформування їх. Тож в її структурі повноважень буде безпосередньо Департамент охорони здоров'я, Департамент соціального захисту і ветеранська політика, що є точно пріоритетним напрямком роботи сьогодні для обласної адміністрації. Третій призначений заступник – це Щербаков Олександр, також та людина, з якою ми працювали в стінах Мелітопольської мерії. Основний напрямок для Олександра буде безпосередня комунікація з військовими, організація військової допомоги. Той досвід, який ми здобули на базі мерії Мелітополя, то є досвід, якого немає аналогів на території Запорізької області. Наведу простий приклад. За 23 рік нам вдалося організувати та мобілізувати допомогу для військових частин в сумі більш ніж 250 мільйонів гривень, і загальне охоплення було більш ніж 80 військових частин. А також продовжить працювати на сьогоднішній день в якості першого заступника пан Руслан Володимирович Мовчан, також пан Євген Міроненко по своїм напрямкам продовжить працювати. Що стосується кадрових перестановок на базі обласної ради. На сьогоднішній день залишається на своєму місці роботи безпосередньо керівник обласної ради пані Олена Юрівна Жук. На сьогоднішній день закінчили свою роботу два заступники голови обласної ради, а саме пані Людмила Любим, яка була першим заступником, і з 15 травня після закінчення днів відпочинку або лікарняного закінчить свою роботу, вже підписані всі відповідні документи, Геннадій Григорович Фукс. Також, що стосується заступника голови пана Куценка, то на сьогоднішній день він відсторонений по рішенню суду за клопотанням спеціалізованої прокуратури. Сьогодні ми продовжуємо Проводити оптимізацію апарату обласної ради. Якщо ви пам'ятаєте, то на початку нашої розмови про обласну раду було 90 співробітників. На сьогоднішній день, після того, як ми провели аналіз завантаженості всіх співробітників і того, що відбувається, залишилось 36 співробітників, я хочу наголосити на цій кількості. Були виведені за позаштат ті співробітники, які не знаходяться на території Запоріжжя або Запорізької області, не здатні виконувати свої обов'язки. Але також хочу зазначити, що на сьогодні ті 36 співробітників, які залишились і продовжують працювати, вони повністю забезпечують діяльність 130 закладів обласної ради. Також хочу наголосити, що у зв'язку з цією економією лише до кінця цього року ми зможемо отримати економію більш ніж 15 мільйонів гривень. А це майже 1000 FPV-дронів, які ми можемо придбати для наших Збройних сил України.